Отож, друзі, у цьому випуску піде мова знову ж таки про ваш улюблений проект і наш улюблений проект, власне, і це Aleo. Якщо більш детально, то ми поговоримо про дуже цікаву тему, і це, власне, механізми нульових знань. Отож, на зв'язку Mr.Atlant, і я радий бачити кожного у цьому випуску. Революція в довірі та співпраці в епоху цифрових технологій. Така, власне, наша тема сьогодні. Отож, перша наша підтема буде наступною – це безцінна освіта та, власне, дорога транскрипція. Отож, уявіть собі, ви провели безсонні ночі, зубрячи, витрачаючи роки на вдосконалення навичок і, можливо, пошкодили свій ощадний рахунок. Тепер, стискаючи цей цінний диплом коледжу, ви крокуєте, власне, вперед у світ, так би мовити, з дипломом. Але є заминка. Докази вашої академічної подорожі, стенограма, не повністю під вашим контролем. Академічні заклади з їхньою легендарною спадщиною все ще борються з сучасним викликом забезпечення безпечної та своєчасної передачі конфіденційних даних студентів. Цифри вражають, мільйони записів знаходяться під загрозою. Ще більше ускладнює ситуації ненавмисне надмірне використання під час процесу найму. Кожна транскрипція – це історія, і не всі семестри однакові. Боротьба за захист власної конфіденційності під час подання заяв на роботу є реальною. І тут вступає в дію магія підтвердження нульових знань і знову ж таки ZKP. Я з кожним разом все більше і більше здивуюся, наскільки ця технологія є, власне, революційною і, власне, у всьому. І ви зараз зрозумієте, чому саме і, власне, тут. Отож, розблокування безпеки транскриптів за допомогою ZKP. Уявіть собі світ, де ви можете обґрунтовувати претензію, не розкриваючи всю історію. Ось у чому доблесть ZKP. У контексті академічних довідок сприймайте ZKP як вибіркове оповідання. Якщо для роботи потрібен певний середній бал у вибраній галузі, чи не було б чудово, якби ви могли підтвердити саме це, залишивши інше таємницею? Привабливість ZKP полягає в його простоті. Генерується доказ, який резонує з конкретними критеріями, і роботодавці отримують власне двійковий результат – істинно або хибно. Нюанси складності власне стенограм залишаються захищеними, тоді як відповідний момент висвітлюється. Така парадигма вигідна всім зацікавленим сторонам. Для студентів це святилище приватного життя, для роботодавців це ефективний фільтр, а для академічних закладів це крок у сучасність, пропонуючи захисний шар своїм випускникам. Наслідки такої технології виходять за рамки працевлаштування. Подумайте про академічні заявки, питання житла чи державні перевірки. Ну що ж, друга підтема – це перевизначення взаємодії транскриптів із ZKP.
Цифрова ера приваблює новий дух, а саме діліться менше, діліться розумно. Оскільки віртуальний гобелен стає складнішим, поштовх до мінімалістичного обміну даними набирає обертів. Докази з нульовими знаннями ідеально узгоджуються з цими змінами, підкреслюючи суверенітет даних і орієнтовану на користувача цифрову інфраструктуру. Такі платформи, як Aleo, відстоюючи справу ZKP, закладають основу для цифрової сфери, яка поважає власне конфіденційність. Горизонт наповнений можливостями. Те, що починається з перевірки стенограми, може змінити взаємодію між секторами від фінансової перевірки та доказів геолокації до складних перевірок ланцюга власне постачання. І наостанок це наступне: дорога лише вперед і дорога лише в майбутнє. Поєднання академічних довідок із ZKP – це не просто союз за розрахунками, це декларація про наміри. Оскільки ми відстоюємо справу безпечнішого та приватнішого інтернету, заклик до розробників ясний: приєднуйтесь до руху, використовуйте трансформаційну силу ZKP та переосмислюйте цифрові власне взаємодії. Для тих, кого захоплює і запалює бачення світу, де зберігається конфіденційність, двері Aleo широко відкриті. Тому я залишаю завжди під відео власне усі посилання на даний продукт, в тому числі це веб-сайт, Twitter, Discord, GitHub та інше. Ну що ж, радий буду побачити вас в нашій спільноті і до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!